Дитина збирає гроші на приставку, да? Вадим, збираєш на приставку гроші? Казав, якщо покосить п'ять гектарів газону, купимо йому P S п'ять. Да? О. Так що ді- діти це дуже класна штука полезна, хорошо їх експлуатувати. Хто не має дітей, рекомендую. Діти, жінка, це взагалі дуже полезна штука, їх можна завжди експлуатувати. Казав хтось, що е, косарка паршиво коси. Е, вже об'ясняв, паршиво коси, коли здорова трава. А якщо траву час від часу вчасно стригти, дивіться, там не кошена, там кошена. Чекай, бо зараз ще мене скоси, ще ноги перекоси. Ай, чекай, Вадим. О. Зразу я косив там, де тягше було, а тепер ось дитина привчив косити. Диви, як гарно виходить. І нічого, і діти зайняті, і газон покошений, красота. Одна дитина в мене полезна, а одна тільки талапається, як жаба, сидить день і ніч в цьому басейні. Кажу Вадимові, хоч або йди в басейні купайся, або коси. А він каже, буду лучше косити, не хочу в басейні сидіти. Взяв коси. Ну, нічого. Це взагалі такий універсальний пацан. Варить в мене, забори, їсти варить, траву коси. Ну, коротше, на всі случаї життя.